Працівники Служби безпеки харківських теплових мереж готуються до чемпіонату Європи з Стейквандо. В неділю Рубен Григорян, Даніл Тетенов та Микита Скороходов пройшли перший важкий відбірковий етап Кубок України з Стейквандо АІТФ, який відбувся у Кременчуці. Хлопці здобули два срібла та чотири бронзи у дисциплінах. Самозахист спаринг і туль. Після повернення зі змагань у хлопців немає вільного часу. Робота в харківських теплових мережах, навчання в університетах та щоденні тренування у клубі. Причому саме спортом усі сестрой займаються ще з дитячого садочка. Я займаюся тайквондо вже 16 років. У 5 років мене привів батько у зал і з і з того часу я е, поклав своє життя <с> на вітра, як казав Степан Єга цьому спорту. Рубен рано вранці їде в інший кінець міста. Перед відпочинком у нього ще дві години тренування. Рубен вже вісім років поспіль у збірні України з Тейквондо. П'ятикратний чемпіон Європи, дворазовий срібний призер чемпіонату світу. Українське чемпіонство він перестав рахувати після дев'ятої перемоги. У кімнаті на стіні свідоцтво корейською мовою. Чорний пояс, другий дан. Зараз Поць крім роботи тренувань отримує дві вищі освіти юриста та викладача фізкультури. Чи впливає війна на тренування? Дуже ми поміняли три зали. Зали не зовсім підходять до занять саме для дорослих, тому що для дорослих потрібна більша площа, щоб ми могли комфортно працювати. Наскільки відрізняється атмосфера, кардинально. Але це Харків, це наше місто. Надалу вже два роки евакуації у Німеччину і Даніїл Тетинов. У свої 19 років хлопець працює у теплових мережах, навчається у хнуре і виборює призові місця в чемпіонатах. Спочатку було страшно, але потім, як звик, робота, дом, тренування. Мрія, щоб закінчилась війна, щоб всі ну, жили щасливо. Щоб не було цих страхів, і так далі, це мабуть основна мрія. Трохи пізніше на тренуванні підійшов і Микита Скороходов. Теж після чергування на КП КПХТМ у хлопця перерва в тренуваннях через травму. Але як каже Микита, це ненадовго. Через тиждень нові змагання за спортивну славу рідного Харкова. Це рідний дім, рідне місто, навіть коли в інших містах на змаганнях все одно хочеться додому, до рідного Харкова. Є бажання не мати травм, але припиняти нічого не хочеться. У першому Відбірковому етапі до чемпіонату Європи у командному заліку харків'яни зі спортивного клубу Білий ведмідь під керівництвом тренера Олександра Першина підкорили третю сходинку п'єдесталу серед 20 команд з різних міст України та близько 700 учасників. Наступний відбірковий етап відбудеться на чемпіонаті України, що пройде у місті Буче під Києвом з 28 лютого по 2 березня 2025 року. А далі власне європейський чемпіонат в Естонії. Усі троє співробітників харківських теплових. Мереж планують вкотре привести звідти призові місця.